Привіт, мої дорогенькі. Ніде ми не пропали, сиділи в бур'янах з дідулею. <laughs> У городі трохи з бур'янами поборолися, вже і кріп сухий там вирвала, трішки оставила, може, у помідора, де пригодиться той зонтик. Такий, що ще не дуже де висох, <laughs> оставила. Оце, оце що ми робили. Ой, потомились трошки. Та й таке. А так ніби в нас усе добре. Треба в магазик з'їздити, але трішки пізніше передихну. Вчора забули поставити молочко в холодильник на, на ранок. А ще ж подивіться, і кисляк, який доладній. Це молоко ферма, і ще й два і п'ять жирність, подивіться, який кисляк. <laughs> Те, що треба. От, ну, коротше, поїдемо по, по молочку. Може, ще сиру візьму кисломолочного. Більше мені нічого такого і не треба. Хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Я свою вже попила, бо я не сплю з п'яти ранку. Дві серії подивилася серіалу. Ну, серіал зараз дивлюся ж поки «Криваві квіти». <laughs> Доб'ю перший сезон, а тоді буду починати інший. Ви мені дали пораду, от хочу подивитися. А тоді пішли в бур'яни. Роси сьогодні немає, може дождемося дощику, Бог його душу знає. Ну, вже як буде. Вирвала огірків, може, знов на півторачку під капронову кришку. І цей. Вже починають помідорчики спіть. Дідуля каже, давай сьогодні зробимо салат огірки. Помідор. Ну, зробимо, а чого не зробимо. І щоб помазати пахущою олією. Ну, а олію треба купляти пахущу, бо ці, що продають в маркетах, то хіба то олія, то таке щось. Гнали ми з дідусею в магазик. І на базар схожу, може, олію хто продає, оце на, на розлів, то куплю літруху. Ну, а як немає, то сметани купимо. І сметанкою салат помажемо. Джеймс Бонд. Да, дідуля?
Да.
А мені взяв. Мені не взяв.
Ні.
Прибули вже додому. З'явилось морозиво. Я заболіла цим морозивом. Я казала, Лео зветься він, а воно зветься Лев. Фірма Ласунка в бельгійському шоколаді вишенька. Наїстися не можна. Якщо комусь десь таке попаде, бо воно ж не кругом є. Смакуйте. Ой, дуже смачне. Лев, Ласунка, вишня. Морозиво вишня. У бельгійському шоколаді.
Будь-хто може бачити нас ззовні, але дуже мало знає, що відбувається в нас на душі. Божої опіки вам в сьогоднішньому дні, ангела-охоронця вам і вашим рідним, і доброго здоров'ячка. Знаєте, вже з роками навчився ковтати коньячок, не закусуючи шоколадом. Я вже давно-давно п'ю каву без цукру і чай також, але чай я люблю не дуже, а от каву полюбляю. Починаємо жити цей вівторок. Чекаю на Оксану. Буду сьогодні варити суп харчо. Чекаю, якусь там син посилку замовив, якусь рибу. Сподіваюсь, що це не буде карасі дубль два. Побачимо. Вже тут поставила кукурузку, глянула, я її купляла в неділю. Вона до двадцять дев'ятого. Сьогодні двадцять дев'яте, треба її зварити, тому варю. Прання вже в мене цокотить, полотенце вже посушила. Я раненько сьогодні, донька рано на роботу, і я прокинулась. Зараз поначищаю все на суп харчо. Думала не готувати, думаю, сьогодні ж риба там якась прийде. Тоді, думаю, зварю трошки, а вже в неділю зварю борщику. Як все добре, то з понеділка я вже ж в Україну. То зварю борщу і хай буде, хай буде, поїдять. Мене не буде тиждень, поїдять. Ну, а не поїдять, викинемо. Невелика біда. <clears throat> Того разу я варила, то поїли, і я додавала пастернак. Я і в садочку як варила, або селеру, або пастернак обов'язково додавала, і мені подобається. Оце такі справи. Хмарно, з четверга вже стоять дощі. Ну, нічого. Оце ж сьогодні вранці я не робила нічого ще з обличчям, тільки вмилася. І тільки вмилась, і вже ж... Ну, я жінка, і звертаю увагу на своє обличчя, то в мене нема синців. Нема, в мене тут просто були синці, як хтось їх понабивав. Ну, отечність є, є, бо я нічого ще не, не, не кремила, тільки вмилася. Бо я ж сьогодні, в мене ж сьогодні душ <laughs> такий, знаєте, скраб і все буде, тому зроблю обов'язково. Але, ну, стан обличчя набагато кращий. І в четвер, здається, донька мене записала до косметолога на корекцію губ. Ну, ще, може, подивлюсь, може, якісь вітамінчики.
Оце такі мої справи, дівчатка. Починаємо працювати. Хто на роботі, хто вдома. Вдома, повірте, роботи не менше. У нас мебель нова садова, такий кокон. Зараз приберу, бо дощик накрапає. Так, я б оту траву, звісно, вивезла, вона не потрібна вже нам штучна. І отак під забором би густенько насадила б отаких горщиків з квітами. І отак під вікнами, отак, отак я це бачу. І оце нам все треба обрізати. Є в нас спеціальна пилка, бо цей плющ скоро завалить нам сарайчика. Без сарайчика ну ніяк. Все оце треба обрізати. Ну я сама цього не зроблю. Тому, ну нічого, обріжемо, скоро обріжемо, скоро приакуратимо. Ось ці хризантеми, що донька посадила. У нас таких ще пару горшків є, ще можна насадити квіточок. І був би зовсім інший вигляд, якби ще оце дерево сухе спилять. Хоч воно, знаєте, хоч воно, знаєте, доповнює таке щось екзотичне. На ньому завжди сидить попугай. А квіточки б не помішали. Так, там донька крижовник посадила, бо хтось замовив поїсти, а принесли саженці. Ну, поки туди втикнули. А так би квіточок, отак би насадить, було, була б краса. На той рік точно зробимо. Бонітка відпочиває.
Вірний друг у мене є, має він ім'я своє.